Всім привіт! Ви на каналі Смачно з Кабанчиком, і сьогодні разом з вами приготуємо гарбуз. Зараз сезон, тому гарбуз можна купити за недорогою ціною в будь-якому супермаркеті. Я купив почти три кілограма, для нашої страви понадобиться половина. Ділимо на дві рівних частини і переходимо до приготування. Ви тільки подивіться, наскільки він красивий і ароматний. Мені дуже подобається його запах. Взагалі, гарбуз – це найбільша ягода, вага якого досягла однієї тонни. Зчищаємо всю тверду кожуру по окружності. Гарбуз – одна із небагатьох ягід, в якої можна їсти все. Від насіння, яке ми також з вами приготуємо, до стебельків, цвітків, взагалі можна їсти все. Після очистки ділимо гарбуз на дольки і нарізаємо одинаковими кубиками. Також гарбуз містить речовини, з яких організм робить гормон щастя, саме серотонін. Тому в пасмурну осінню погоду це саме те, що потрібно. Засипаємо кубики в каструлю, заливаємо водою і ставимо на вогонь. Поки це все закипає і вариться, переходимо до насіння. Насіння гарбуза – одне з найкращих джерел цинку, його там більше навіть ніж у м'яса. Обжарюємо насіння на найнижчому вогні, щоб воно висохло, а потім вже перейшло до обжарювання. Якщо насіння полюбляєте солоненьке, підсипте сіль, коли насіння ще влажне. І на повільному вогні обжарюйте хвилин десять. Тим часом підготуємо рис. Один стаканчик промиваємо водою і залишаємо в мисці. Коли вода закипіла, не забувайте собирати пінку. Перевіряємо гарбуз на готовність, щоб він був м'якенький і ароматний. Далі зливаємо всю лишню воду, додаємо трішки цукру, у мене це приблизно шість чайних ложок. Додаємо наше молоко, мілілітрів двісті, і все добре перетираємо. Перетерти потрібно до однорідної маси. Потім, коли все готово, всипаємо наш рис, один стакан. І потім також все добре перемішуємо, щоб все було рівномірно і в нас не було ніяких комочків. Також в гарбузовому насінні є магній. Коли з'їдаєте невелику кількість, у вас вже денна норма, яка бореться у вас з стресом. Ставимо нашу кашу на найменший вогонь, що у вас є, і варимо приблизно десять хвилин. Коли каша вариться, насіння в нас вже готове, тому пересипаємо його і починаємо куштувати. Чистимо і куштуємо. Ось і каша вже приготувалася. Я люблю саме такої консистенції, вона трішки солодкувата, приємний аромат і досить гарно виглядає. Всім приємного апетиту, і ви були на каналі Смачно з Кабанчиком. Підписуйтесь!